Більшість з вас на уроці працюють з телефонів, тому я для вас вирішила записати урок-екскурс по додатку Google Таблиці. Для того, щоб розпочати роботу в даній програмі, вам необхідно її скачати на ваш телефон. Скачується вона безкоштовно з ваших магазинів Play Market або App Store. Далі, після встановлення, необхідно підтвердити, з якого саме аккаунту потрібно зайти в цю Google таблицю і розпочати свою роботу над виконанням завдання. Для того, щоб працювати далі, ви натискаєте на програму, яка встановилась на ваш робочий стіл. Далі на плюсик, створення таблиці, називаєте файл. Далі у вас показується, як можна змінити розміри ваших колонок. Потрібно натиснути на їхню назву А, Б, С. З'являються ползуночки, ви їх передвигаєте відповідно до потреби. Далі виділяєте ті комірки, які потрібно, і задаєте єдине форматування для них. В даному випадку ми форматуємо комірки заголовків. Змінюємо колір шрифта, змінюємо колір заливки, де буде розміщено наш текст. Далі відбувається саме введення тексту. Спочатку вводимо назви заголовків, в даному випадку це значок Т з крапочкою, потім напрямок вітру. Зверніть увагу, що там, де ми пишемо, пишеться таким самим кольором, яким ви задали форматування. Далі виділяємо діапазон клітинок, де буде вводитися наші дані вашого дослідження. Також надаємо йому єдине форматування. Колір тексту змінюємо, орієнтацію на сторінці, потім колір заливки змінюємо. Далі потрібно вводити дані. Можна вводити через стандартну клавіатуру, а можна також натиснувши на спеціальну кнопочку, там де 1, 2, 3, або зараз видно буковка А. І вводимо наші дані за допомогою клавіатури. Напрямок вітру можна показати схематично за допомогою ось таких ось стрілочок. Ось маємо таку таблицю. Далі ми зберігаємо наші дані і дивимося, якого маємо вигляду табличку. Відповідно до нашого форматування можна також змінити назву, можна додати лист. Можна було додати ще додаткові аркуші відповідно до завдання. Тепер ви вмієте працювати і знаєте, як працювати в додатках, і виконаєте завдання, яке я загадаю на уроці.